Сім'ї виховательки. Зараз глянемо, що тут у нас вийшло. Забирали на двох рамочках розплода і ще додали їй декілька рамочок. Зараз, мабуть, прийдеться дати вже другий корпус. І нехай розвиваються собі далі до соняшничка. Щоб маточка працювала, то забираємо бажано на двох рамочках з бджолою, а тоді на соняшник можна об'єднати, а можна і залишити саму. Ну і зиму так же ж само. Побачимо, як буде себе вести. Так, червич ще гарно. Бо то самки доставляли, а це вже сюди, це вже її. Ось така печаточка в неї. Її ж. От і от відводочок на стару матку. Получається. Так, що це вже тут? шість. Зараз ми ці перші глянемо, що тут робиться. О, сім рамочок вже розплоду, то вже дамо другий корпус. А сюди оцю рамочку крайню переставимо лише вощину в центр. Нехай вони її добудовують уже, поки ще чуть-чуть.